Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Віталій заплющив очі і думками повернувся на 35 років назад. Дарина лежала в палаті, бліда, виснажена, лікарі тоді сказали: це диво, що вона виживе. Того дня він пообіцяв собі, що цей хлопчик матиме найщасливіше дитинство у світі. Тато, ти мене чуєш? Голос Антона повернув його в реальність. Чую, сину. Просто задумався. Вони сиділи в кав'ярні навпроти офіса Антона, як завжди щосуботи. То що із проєктом? Запитав Віталій. Узгодили, уявляєш, контракт на 3 роки. Віталій усміхнувся. Цей хлопець його ніколи не підводив. У школі відмінник, в університеті червоний диплом, професійно впевнений ріст. А як у тебе з Ланою? Та все нормально. Вона хоче дітей, а я поки що не готовий. Роботи повно. Не відкладай, час летить швидко. Антон кивнув і поглянув на годинник. Тато, мені вже треба бігти. За півгодини зустріч. Звісно, давай. Побачимось завтра в мами. Обов'язково. Віталій провів сина поглядом. Високий, стрункий, упевнений у собі. Його гордість, його продовження. Удома Дарина готувала обід. Як там Антон? Запитала вона, не обертаючись від плити. Контракт отримав, радіє. Молодець. Віталій обійняв дружину за плечі. 40 років разом. Чого тільки не було. Хвороби, безгрошів'я, смерть батьків. Але сім'я вистояла. Дарино, пам'ятаєш, як ми мріяли про дітей? Ще пак, ти тоді казав, буде син, назвемо Антоном. І правильно назвали. Дарина раптом завмерла і прижмурилась. Ти чого? Та нічого, цибулю ріжу. Очі пече. Увечері Віталію подзвонив двоюрідний брат Михайло і згадав, що бачив Антона. Мовляв, зовсім не схожий на вас з Дариною. Та ще й нагадав про Даринині стосунки під час їхньої давньої сварки. Розмова не виходила з голови. Віталій пригадав, що тоді вони роз'їхалися на кілька місяців, а десь майже за рік, точно він не пам'ятає, народився син. Він почав придивлятися до Антона і знаходив дедалі більше сумнівів. Дарина на розпитування відреагувала нервово. За тиждень Віталій записався до лікаря і обережно розпитав про тест ДНК, нібито для знайомого. Вдома Віталій знайшов старий гребінець Антона. На ньому лишалося кілька волосин. Свої взяв одразу. За 3 дні здав усе в лабораторію. 2 тижні тянулися як 2 роки. Дарина кілька разів питала, що з ним коїться.
Він відмахувався, мовляв, робота дістала. Результат прийшов на пошту в четвер зранку. Віталій відкрив файл тремтячими руками. Ймовірність батьківства 0%. Він перечитав тричі, потім ще раз. 0%. Антон не його син. Він закрив комп'ютер і сів на диван. 35 років. 35 років він любив чужу дитину. А Дарина знала, весь цей час знала. Увечері вона прийшла з роботи усміхнена. Віталію, Антон телефонував. Завтра приїде з Ланою. Каже, твій улюблений плов готуватиме. Дарино, нам треба поговорити. Про що? Сідай. Вона присіла напроти, склавши руки на коліна. Антон мені не син. Дарина зблідла. Що ти таке говориш? Я знаю, у мене є аналіз. Який аналіз? ДНК 0%. Дарино, 0. Вона мовчала хвилину, другу, потім розплакалася. Віталію, хто батько? Той самий Данило? Звідки ти знаєш? Неважливо, відповідай. Це було так давно, ми ж тоді посварилися, роз'їхалися. І ти одразу до нього? Не одразу, десь за місяць. Ти теж не сумував, я все про тебе знаю. Ага, а потім повернулася до мене, уже з його дитиною. Я не знала, клянуся, не знала. Думала, вже від тебе. Брешеш. Порахувати ж могла. Дарина схлипнула. Були здогадки вже після народження, але я була не впевнена. Та й що я мала робити? Зруйнувати сім'ю? Тобто 35 років ти мені брехала? Не брехала, мовчала. Мовчала заради нас усіх. Заради себе мовчала. Злякалася. Віталій підвівся і пішов до дверей. Ти куди? Не знаю. Треба подумати. Віталію, не йди. Давай поговоримо. Та вхідні двері грюкнули. На дворі йшов дощ. Віталій брів тротуаром і думав, як тепер дивитися Антонові в очі, як обіймати його, як радіти його успіхам. Наступного дня Віталій не прийшов на роботу. Сидів удома, дивився у вікно. Дарина зранку намагалася заговорити, але він мовчав. Опівдні вона поїхала до сестри. О 5:00 зателефонував Антон. Тато, за годину ми будемо. Лана торт купила. Не приїжджайте. Що? Чому? Просто не треба сьогодні. Ти захворів? Ні. Перенесемо зустріч. Тато, що відбувається? Мама теж якось дивно говорить. Віталій поклав слухавку. За 10 хвилин телефон задзвонив знову. Антон. Потім ще раз. Віталій вимкнув звук. За годину подзвонили у двері. Тату, відчиняй. Я знаю, що ти вдома.
Віталій сидів у кріслі і не ворушився. Відчиняй, а не то я сходжу за своїм ключем. Віталій підвівся і відчинив двері. Антон стояв схвильованим. Нарешті, що відбувається? Тату, поясни хоч щось. Ти мені не син. Що? Не син. Чужий. Ти серйозно? Я зробив аналіз, тест ДНК. Результат нульовий. Який аналіз? Про що ти? На батьківство. Я тобі не батько. Антон помовчав із півхвилини, потім тихо запитав. І що тепер? Не знаю. Тобто ти 35 років мене виховував, а тепер побачив папірець. І все, крапка? Ти не розумієш. Чого я не розумію? Що мама колись із кимось зустрічалася? І що з того? Як це що? Вона мене обдурила. Ну добре, тебе, а мене хто обдурив? Я тут у чому винен? Віталій глянув на Антона і раптом побачив не дорослого чоловіка, а розгублену дитину. Тато, скажи чесно, що змінилося? Я ж той самий. Змінилося все. Я за секунду перестав бути твоїм сином? Ти ним не був. Антон підвівся. Отже, для тебе головне твоя кров, а не роки разом? Не спрощуй, я не відмовляюсь. Відмовляєшся. Учора син, а сьогодні вже ніхто. Він рушив до дверей. Ти куди? Додому, розібратися зі своєю спадковістю, мовив ображений Антон. Двері грюкнули. Віталій лишився сам. Увечері прийшла Дарина. Де ти була? У Тані. Думала. Віталію, давай спокійно поговоримо. Про що? Про нас, про сім'ю. Яку сім'ю? Ти її зруйнувала ще 35 років тому. Я її створила, народила сина, виховала. Чужого сина. Мого сина і твого теж. Ні, не мого. Дарина сіла поруч. Ну так вже сталося. Згадай, як ти радів, коли він народився, як носив його на руках, як вчив ходити. Це було до того, як я дізнався правду. А правда в тому, що ти був його батьком, справжнім. Не той чоловік, який просто зачав і зник. Віталій мовчав. Антон сьогодні плакав. Дорослий чоловік і плакав. Йому дуже боляче. А мені, думаєш, ні? Мені він ніхто. Як це ніхто? Він твій син. Не син. Дарина встала. Ти пригадай, як ми хотіли народити Антонові сестричку, але в нас нічого не виходило. Може, то був знак, а ти тепер живи зі своїми аналізами, а ми без тебе. Уночі Віталій не спав. Згадував, як Антон у дитинстві хворів на ангіну, як боявся уколів, як вони читали казки перед сном, як він пишався ним у школі, на випускному в університеті.
Невже це все даремно? А ще запали в голову слова Дарини про їхнє бажання ще й мати дівчинку. Може, в нього взагалі не може бути дітей? І ця думка знову не давала йому спокою. Минув тиждень. Віталій ходив на роботу, повертався додому, мовчки їв. Дарина намагалася заговорити. Він відповідав коротко. Антон не телефонував зовсім. У суботу Віталій був удома сам. Дарина поїхала до сестри на дачу. Він переглядав старі фотоальбоми. Ось Антон у візочку, перші кроки, щасливі обличчя, шкільна лінійка, випускний. Антон обіймає його за плечі, сміється. Захист диплома. Дякує батькам зі сцени. На кожному фото жива справжня любов. Невже якийсь тест може це перекреслити? Віталій закрив альбом і вперше за весь час заплакав. Увечері зателефонував Антон. Тато, можна зайти? Заходь. За півгодини він був уже в квартирі. Виглядав виснаженим. Вони сіли у вітальні. Тато, я одну річ зрозумів. Мені байдуже, хто мій біологічний батько. Для мене батько – це ти. І крапка. Віталій підвів очі. Антоне, дай договорю. 35 років тому ти був моїм татом. Учив, захищав, радів за мене. І я тобою пишався. Жоден аналіз цього не змінить. Але ж я не твій. Батько? Та ще й який? Хто мене в лікарню возив, коли я руку зламав? Хто на батьківські збори ходив? Хто оплатив навчання? Є батьки по крові, а є по життю. Ти мій батько по життю. І це важливіше за будь-яку ДНК. Мені дуже боляче, сину. Розумію, біль мине, а ми залишимось. Антон підвівся. Завтра неділя. Приїжджайте з мамою до нас. Лана борщу зварить. Не знаю. Приїдь, будь ласка. Наступного дня Віталій довго збирався. Дарина чекала мовчки. Нарешті він одягнув куртку. Поїхали. У Антона вдома було, як завжди, тепло і затишно. Лана зустріла привітно, ніби нічого й не сталося. Після обіду Антон привів батьків до машини. Тато, дякую, що приїхав. Це тобі дякую. За що? За те, що ти є, за терпіння, за те, що лишаєшся моїм сином. Антон обійняв його. А куди я подінуся? Ти ж мій тато. Вдома Дарина тихо запитала. Ну як тепер? Добре, маємо гарного сина. Дарина розплакалася. Віталію, пробач мені. Я не хотіла зробити тобі боляче.
Знаю. І ти пробач. За ці дні, за різкість. Обоє хороші. То живемо далі? Живемо, тільки без таємниць. Без таємниць. Віталій обійняв дружину. Антон був його сином і залишиться ним назавжди. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.